Сьогодні ми з вами поговоримо про останній місяць весни – травень. Травень – кінець весни, літо – початок. Місяць травень – преддень літа, завершаючий місяць весни. Травень – це місяць зелені, перших гроз, поновлення землі і зеленого шуму. Назва травень рідна українська. З давніх давен зберіглася назва місяця, в якому буяють трави. Свою назву місяць отримав за те, що в його пору буйно ростуть і квітнуть різні трави. Повітря наповнюється пахощами бузку. Земля заквітчана жовтими килимами кульбабок. Розквітають дерева і чагарники, тополя, бузок, черемша і горобина. У травні виводять своє потомство вовки, лисиці, лосі. Просипаються остаточно та вилазять зі своїх нір вужі та ящерки. Останній місяць весни має особливі заслуги, незважаючи на всі примхи природи. Саме у травні вона постає у всій своїй красі. Ліс травень одягає, літо в гості чекає. Місяць травень у давнину називали пролітень, тобто проміжок часу між весною і літом. А ще у травня було дуже багато назв: Росяник, Громовик. Ці давні назви повністю відповідають своїм назвам. На початку місяця з'являються малі гусенята.
Часто бувають грози, блискає блискавка, сердито гримить грім. Травневі дощі омивають землю, і природа оживає. Після травневого дощу на небі можна побачити веселку. Вся земля засіялася соковитими травами і чекає на перший покос. Отже, травень – це чарівний місяць буяння природи, яскравості фарб, справжнього тепла, надій на добрий врожай та на кращу долю. Дякую вам, малята, за увагу!